Розділ 3. Після того до Йони вдруге було Господнє слово такого змісту: «Встань і йди у велике місто Ніневію і провіщай у ньому застереження, яке я тобі доручив». Цього разу Йона встав і за Господнім наказом пішов до Ніневії. Ніневія ж вважалась у Бога великим містом на 3 дні ходи. І почав Йона ходити вулицями міста, скільки можна було пройти за один день, і, проповідуючи, говорив: через 40 днів Ніневія буде зруйнована. Ніневітяни повірили Богові від найстаршого й до найменшого, оголосили піст і одяглись у веретище. Ця вістка дійшла до царя Ніневії. Він устав зі свого трону, зняв із себе свою царську мантію, одягнувся у веретище й сів посеред попелу. Він звелів оголосити в Ніневії постанову царя і його вельмож, наказуючи: жодна людина і жодна тварина, воли й вівці не повинні нічого їсти, не пастися і не пити води. Нехай буде веретище на людях і худобі, і нехай щиро волають до Бога. Хай кожен відвернеться від своєї лихої дороги та від беззаконних учинків своїх рук. Хто знає, може, якраз Бог зглянеться і відверне від нас свій палкий гнів та обурення, і ми не загинемо. Коли ж Бог побачив їхні вчинки, а також те, що вони звернули зі своєї злочинної дороги, то Бог змилосердився над ними і скасував те лихо, що мав учинити, і не допустив його.